Ілюстрації до творів Тараса Шевченка, портрети видатного Кобзаря і, зрештою, доля українського народу, його історія та сьогодення. Усе це у роботах юних митців Закарпаття, учасників третього обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої».
Цьогорічна виставка «Об'єднаємося, брати мої» присвячена двісті десятій річниці від дня народження генія українського народу Тараса Шевченка, пророка, духовна сила, заповіді якого дійсно об'єднали всіх українців у єдину націю, у народ, який повстав проти російської агресії, проти ворога, відвоює кожний клаптик своєї землі.
сто тридцять шість кращих робіт вихованців понад двадцяти мистецьких шкіл області представили на виставці в Ужгородському скансені. Різні техніки, оригінальні задуми, майстерне виконання. Щороку дітям вдається здивувати членів журі.
Якраз журі тим і займається, щоби кожного року відібрати якесь щось таке оригінальне, незвичне, щоб не було таке, що як минулий раз було, щоб не були повтори, щоб не були просто портрет Шевченка. А і цього року є такі, є такі удачні роботи. І я думаю, що достойна кожна робота нагороди цим учням, художникам юним.
Дарина Лях із Чинадіївської школи мистецтв здобула третє місце у конкурсі за свій вітражний розпис.
Це робота виконана в техніці вітраж, зроблена на тему е, вірші Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Мені подобається ця техніка, хоча вона важка, але вона виходить дуже яскравою і красивою.
Перше місце у номінації «Образотворче мистецтво» за ікону Кобзаря отримала вихованка Виноградівської мистецької школи.
Ну, це техніка іконопису, я вже другий рік нею займаюся. Ну, її назва «Доля Кобзаря, доля рідного народу». Я хотіла зобразити трагедію Шевченка і провести паралель між сьогоднішніми подіями, між долею нашого народу і його долею, про його трагічну долю.
Учасники конкурсу намагалися не просто показати свою майстерність, а й вкладали в роботи глибокий зміст.
Вона про те, що як, ну, які б важкі часи у нас не були в країні, нас все одно буде як защ... ем, захищати справедливість, що ми все одно зможемо добитися щастя. Там зображена лелека, ем, яка як захищає, ну, любов юних людей.
Щороку активну участь у конкурсі беруть учні Іршавської школи мистецтв.
Найбільше нам подобається працювати із декоративно-прикладним мистецтвом, і в цьому маємо успіх, маємо перші місця і відзнаки маємо, кераміка, це наша Іршавщина, саме цим і славиться.
Десять переможців, по п'ять у кожній номінації, представили Закарпаття на четвертому етапі конкурсу у Києві.
У нас є переможці цьогорічного конкурсу. У нас уже навіть оголосили переможців четвертого етапу всеукраїнського конкурсу від Закарпаття. Це Тетяна Галас з Широківської школи мистецтв, а також Тетяна Фірцак з Іршавської школи мистецтв.
Переможці отримали від спонсорів подарункові сертифікати на придбання матеріалів для творчості на суму одна тисяча гривень. Переглянути дитячі роботи у виставковій залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту можна до одинадцятого березня.